Виконуємо номер тисяча п'ятдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть формули будь-яких двох лінійних функцій, графіки яких проходять через точку P з координатою один і мінус п'ять. Запишемо точку нашу P, один і мінус п'ять. Лінійною називають функцію вигляду y дорівнює kx додати L, де x у нас незалежна змінна, k і L деякі числа. Знайдемо залежність між k і L. Оскільки графік функції проходить через точку один і мінус п'ять, то координати точки мають задовольняти нашу формулу. Підставимо замість y мінус п'ять і замість х один. Будемо мати k помножити на один, додати L дорівнює мінус п'ять. Виконаємо множення, це буде k додати L дорівнює мінус п'ять. І тепер підбираємо два будь-яких числа, сума яких дорівнює мінус п'ять. Це може бути число k п'ять, L мінус десять. п'ять додати мінус десять, отримає мінус п'ять. Отже, утворилась функція y дорівнює k у нас п'ять, це буде п'ять ікс, де L у нас мінус десять. Перша. І тепер друга, візьмемо ще деякі значення k і L. Можемо взяти тепер k дорівнює три, а L, що було мінус п'ять, мінус вісім. Перевіримо. три, додамо мінус вісім, отримаємо мінус п'ять. І записуємо формулу нашої функції. Y дорівнює k, це у нас три, три ікс відняти вісім. Ми записали формули будь-яких двох лінійних функцій, графік яких проходять через точку P з координатою один і мінус п'ять. Номер тисяча п'ятдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.